У мене щось <laughs> з Інстаграм сталося. Закидаю одне сторіс, а ліпить зразу два. А чого так? <laughs> Я нічого не доберу толку. Треба одне зразу видаляти. Що це таке сталося? Щось сталося. Дівчатка, отримала новий подрібнювач, можна і так сказати, який замінить повністю м'ясорубку. Мені дуже подобається, що ці леза не треба вкручувати, вони йдуть уже готові, вмонтовані. Лише одяг. Ну, я все помила, все зробила. І зараз спробуємо каву змолоти. Так. Має дві швидкості. Кава змелена. Зараз я чашу звільню, помию і будемо м'ясо молоти. Закидаємо м'ясо. Це в мене свинина, дуже класна штука. Можна на деруни, картоплю та будь-що. Ой, зараз я трішки ручки витру. Він такий гарний сам. На подарунок комусь подарувати, ну просто дуже легко натискається. Це перша швидкість. Так, скільки тут хвилинка минула? Хвилинка. Ну. Красота, красота. Дівчатка, хто ще не має такого подрібнювача, придбайте. Дуже хороша штука. І місця багато не займає. Об'єм чаші 3 літри. Ну, на деруни, на фарш, горіхи навіть змолоть. Ну, те, що треба. Або ж на подарунок. Фірма РАФ дуже хороша. Дівчатка, до 8 березня рекомендую, можливо, вам треба комусь на подарунок або ж для себе. Придбайте саме ось цей відпарювач. Високоякісна нержавіюча сталь, подивіться, яка ємність для води. Не дуже часто треба доливати водичку. Саме таким відпарювачем я працюю, коли треба тюль попрасувати, штори і багато чого іншого. Також в наборі йде ось така помпа. Можна навіть у 1,5-літрову бутилочку. Закрутили, одягли, якщо вам треба щось багато і не хочете часто доливати воду. Користуйтесь помпою. Ну, просто клас. І тим більше цей відпарювач можна використовувати як звичайну праску. Можна паром працювати, можна без пару.
При замовленні відпарювача, дівчатка, отримаєте ось таку подушечку в подарунок. Нею дуже зручно, наприклад, як треба щось підкласти. Так. Відпарювач має дві насадочки. Для делікатної тканини і для такої грубої. Можна курточки та будь-що. Так. О. Красота. Те, що треба. О, дивіться. Супер. Так, ну і зараз на делікатній тканині спробуємо теж. Випробуємо, вірніше. Для делікатної тканини одягла ось таку насадочку сіточку. І тепер включаємо пар, кому який треба. Більший, менший. Ну, це я на дверях привісила так. Ну, я думаю, що тут без слів усе видно і все ясно. От. Цьому відпарювачу ціни немає. Я його просто обожнюю. І все. Я вам кажу від душі, дівчатка. І все. Магазином співпрацюю вже не один рік. Перевірений, як кажуть, від А до Я. І в ньому лише потрібні речі для нас. От самі перейдіть, подивіться, і кому що треба, замовляйте. І обов'язково зберігайте цей магазин. Річі, хазяйнуй, бо ми поїхали далі. З дідуликом на Київ. І терміново нас визивають. А тоді на зворотньому шляху десь заїдемо у магазик. Я не влізу в таку дірку. Оба, о, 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 пролізло.
Ще хочу пояснити на рахунок свого фартуха, бо вчора прилетіло одне повідомлення. Дивіться, в мене тут пришитий, а тут петля. Я тут повинна зав'язати, чи то на бант, чи то на узлик, чи то як мені подобається. Ясно, що на протязі дня цей узлик може двигатися. Я його стираю кожен день, не думайте, що я його ношу тут тижнями. Тому це така задумка дизайнера. І ця задумка дизайнера мені дуже подобається.
Я забула, що я сьогодні не пила ще каву, тому зробила. Розморожую собі креветочки, зварю <laughs> цільнозернових макарончиків собі на перший прийом їжі. Рукула в мене ще є. Я б сходила в магазин, щоб зробити ті вареники, треба сир кисломолочний. У мене є дві пачечки. Є в мене заморожені вишні, але мені хочеться свіжого чогось зробити, щоб не текло, то знаєте. Тому я би сходила і пройшлася б заодно. На вулиці дуже гарна погода, сонячно. Зараз от був туман дуже великий, зараз це все перейшло в сонце, я би пройшлася. Але в мене сьогодні повинна бути доставка. Розмовляла якось з братом, і він мене так задразнив рибою. І мені так захотілося карасів. Тут я ніде не наблюдала ні карасів, ні оселедця свіжого. Скумбрія є, а такого не бачила. Ну, сказала сину, він каже, та мама, все є, все є, все можна замовити. Тому сьогодні чекаю на доставку карасів. Ну, звісно, вони не такі, як у нас вдома будуть. Ну, навіть брат мені каже, вони ж смак залежить від того, в який період виловлюєш, де виловлюєш. Я це все розумію, але все ж таке. На безриб'ї і рак риба. А ще вчора в Фейсбук побачила група в Лондоні, рулети оті, знаєте, на шумівші рибні, ковбаси рибні, ікра кети і торт рибний. Я написала, мені дали відповідь, що сьогодні можуть прийняти моє замовлення. Так що я чекаю, приймуть вони замовлення. Там ще, здається, якщо замовляєш, ну, не одне, то доставка безкоштовна. А я хочу всього трошки спробувати. Ну, торту той, мабуть, замовляти я точно не буду. А рулет би замовила і... Так що хочеться всього потрошку попробувати. Замовлю всього, крім торта. Торта того рибного не хочу. Там мідії, я їх так раніше любила, а зараз чогось я їх не можу. Навіть оце варили том-ям, то я їх виловлювала. Ну, не знаю, чогось одвернула і все. По якій причині, не знаю. Так що ще трошки зачекаю. Якби вже принесли, то я б їх почистила, да і сходила. Завтра останній день масляної, чи як, що там, як там воно називається. Тому завтра вареники якраз би були доречні. На пару смачні, я думаю, будуть. Бо багато мені хто написав, що Лена Романова казала, що пробувала по цьому рецепту, і це дуже смачно. Тому хочеться дуже спробувати. Бо там уже з понеділка піст, та й робити його все я не буду.